Друзі, привіт всім. Е, дякую всім, хто вболівав і підтримував нас на цьому чемпіонаті світу. Е, ось він закінчився. Е, ми тут провели в Литві вже, не пам'ятаю скільки, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять днів. В общем, дуже-дуже багато. Попрацювали нормально, але вибрали, як виявилося, неправильну тактику. Це було наше командне рішення. Ми планували і збиралися ловити ліщів. Нам всі литовські друзі допомагали, підказували і розповідали, як буде все відбуватися і як зайду, зайде крупна риба. Ми самі приїхали раніше, подивилися, як все відбувалося на чемпіонаті Литви. Але все помінялося, жива ріка, ріка дуже складна і все-все змінилося. Виграли по ітогу команди, які ловили дрібну рибу зовсім на інакшу тактику. Другий день сьогодні ми намагалися ловити дрібну рибу, але вже перелаштуватися не змогли. Коли десять тренувань у нас було по лящу, ну ми там трошки його ловили, трошки е- намагалися піймати, е- тому не змогли перелаштуватися сьогодні. Не буду виправдовуватися, результат, ну, жахливий, але опит, як кажуть, отриманий, пендель великий і волшебний теж отриманий. Працюємо далі, готуємося. Думаю, що скоро, не сьогодні, бо зараз немає ні настрою, ні, ні сил, не можу нічого написати, але я думаю, що скоро ми зробимо або стрім, або якесь відео з ітогами чемпіонату. У Олексія Страшного на Ютубі виходять постійно відео з чемпіонату світу і будуть продовжувати виходити. Так що можете дивитися, підписуватися. А я думаю, коли думки докупи приведу, то теж щось або зніму, або напишу. Ще раз всім дякую, хто підтримував, дякую нашій команді, тренерам, координаторам, які з нами поїхали в цей нелегкий, непростий час вирватися на три тижні від родин, країни, витратити свої гроші, час, нерви. За це їм окрема вдячність. Потім буду перелічувати всіх також в наступних відео, бо зараз можу когось забути. Ще раз дякую за підтримку.